Мене дивує, коли люди кажуть, та навіщо ж нам система вентиляції? Я звикла відкривати вікно і, ну, і таким чином провітрювати приміщення. Ну, десь, можливо, в цьому логіка і є, але коли у вас в оселі отакий от котел, який вам гріє вашу квартиру, ви платите за газ. Відкриваючи вікна, роблячи сквозняк взимку, ви вихолоджуєте приміщення, то де в цьому логіка? Ну, особисто я її не бачу. На мій погляд, краще там не робити якийсь там дизайнерський ремонт, але зробити в приміщенні нормальну повноцінну систему вентиляції. Коли у вас під час приготування їжі буде повноцінно працювати витяжний зонд, все повітря брудне буде з нього виходити. Коли у вас в ванні все буде нормально працювати, витяжка. Коли у вас в кімнаті всі вікна зачинені, ви не переживаєте за безпеку дітей, бо у вас в кімнатах надається свіже повітря.